Так, в першу чергу поздоровимо бабусю з днем народження. Бабуся, з днем народження. Мія тобі передає привіт. Ну, взагалі, вона дивиться на те, як листя на абрикосі шевеляться, но, в общем-то, вона, я думаю, передає. А це їсть.
Привет.
Лимонад. Лимонаду?
Не.
Так, друзі, про що відео? Тема відео – подивитись на стан розсади. Ми її бачимо тільки зверху, я її вже показував в двох відео. І тут я вирішив полізти подивитися, що ж там. Порився я, взяв два рандомних куща, дивіться. Ну, це я тільки що вирив. Просто, грубо кажучи, ходив курив з краю ось. Ну, такий. Манюсінький. В общем, підняв я його. Ну, ви розумієте, про що я кажу, да? От що значить, я потім його загорну. Зараз я поки прикрию кореня. Він же ж на, ну, ось він ще на тому. На пуповинки. Ось за що я переживав. Нема світла, це Азія. Нема світла, нема поливу. Зараз у мене земля, ну бачите, яка вона. Утака. Думаю, перелью, буде ще хуже. Ну ось що маємо. І тут я вирив десь одну штуку. А де ж я його вирив? Ось все, поряд в цьому ж рядку, ось оцей. Ось оцей, і ось поряд вирив. Думаю, ну, вдруг це якийсь феномен. Оцей ось по листовому апарату крупніший. Ну, а корінь десь такий самий. Так, закапую, подивимося, що на клері тим самим макаром. Так, ось у нас поряд клері. Звичайно, я вибираю кущ не отакий, це взагалі на мусорку. Не отакий, це непонятно що, а той, який буде продаватись. Так, нам цікавий такий варіант. Цей такий, наче недавно прирісся. Його можна ще не показувати. Точніше, не можна ще його показувати. Подивимося на оцей. Так, ось. Так. Тут земля якась не така мокра у мене вийшла. Ай, клері. До слова, розсаді рости ще 20 днів. Навіть більше, ніж 20 днів. Вертаю назад. Так, моя Crystal Gold. Ну, це ж я кажу, чи буду я її продавати, чи ні, бо для себе ще мало. Тут якась не така коренева система, не так вона виглядає, мало, мало ответвлений. Ну, До неї ще 20 днів. Пару штук пробував видірнути, тут не така мокра земля, тому що поливалась вона раніше, ніж та, на якій ми тільки що були. Трошки тут підсохло. Так, це Альба. Ось вона. Тільки сьогодні останній участок дополивав і якось не доливаю я цю частину, постарався сьогодні, щоб побільше залило. Так. Маточні кущі. Розсадка. Ну, вирвем. Ладно, цей сильно здоровий прям. Попробуємо цей. Альба. Да, конечно, надо промачувати в грязіще, як ми обично і робимо, коли викапуємо, щоб мінімізувати урон кореням. Все, вона на пуповинці у нас. Тут на пуповинці. Ну, звичайно, останні порядки, там нічого з них не буде. Така Альба. А ну хочу дернути альбу якусь, <clears throat> яка не така велика. Ця не бовтається, хай сидить. Не буду трогати. О, ця ось нормально сидить. Ще подивитися якийсь кущ більш скромний, що тут у нас буде. Ага, ну тут ще в стадії розвитку немає ще ответвлений на коренях багато. Це йому сидіть і сидіть ще. Тож, друзі, робіть замовлення розсади полуниці, поки я дивлюся, як у мене жінка мастерськи розложила шлангу. Ось, дивіться, один. А, тут розігнулось. Та я думаю, вона перекрутиться у неї ще 10 разів. Робіть замовлення в описанні до відео. В описанні, що таке інтересно, куди ж в неї тягне. В описанні до відео залишу інформацію, як це зробити, як зробити це саме замовлення, які сорти є. Повторюсь, тут Азія, Альба, Клері, Crystal Gold. Подивимося по кількості, бо мені треба в першу чергу, бо я її тільки починаю розводити. Красотка. Все, до побачення.
До побачення.